Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Тулюпа Володимир Сергійович, молодший сержант Збройних сил України, позивний «Вовчик». Народився 27 вересня 1990 року в селі Іванівка Миронівської громади Київської області. Зростав у дружній працьовитій родині. Мати Тулюпа Світлана Миколаївна, батько Тулюпа Сергій Павлович. Був старшим сином у родині, мав брата Олексія. Згодом створив власну сім'ю. Разом із дружиною Зінаїдою Миколаївною виховував доньку Олександру Володимирівну та пасенка Максима Лисенка. Навчався в Іванівській загальноосвітній школі, де закінчив 9 класів. Після школи вступив до ПТУ номер 7 міста Богуслав, де здобув робітничу професію. З дитинства був допитливим, мав інтерес до техніки, захоплювався ремонтом електроприладів, займався радіоелектронікою, був радіолюбителем. У мирному житті працював електриком у ПрАТ «Таганча» в рідному селі Іванівка. Колеги згадують його як відповідального, доброзичливого працівника, завжди готового прийти на допомогу, з почуттям гумору та життєрадісною вдачею. У 2016 році Володимир уперше став до лав Збройних сил України, брав участь в антитерористичній операції на Донеччині. З початком повномасштабного вторгнення був мобілізований 23 лютого 2022 року напередодні вторгнення. Проходив службу у підрозділах, які боронили Київщину, зокрема в Мощуні, а згодом на Східному фронті в Донецькій області в районі міста Бахмут. 1 серпня 2022 року молодший сержант Володимир Тулюпа загинув під час виконання бойового завдання в боях за Бахмут, проявивши мужність і незламність до останнього подиху. Вшанований державними та відомчими нагородами, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно, медаллю «За участь в антитерористичній операції», медаллю «Учасник АТО», нагрудним знаком «Прикордонні війська», нагрудним знаком «Гвардія». Побратими згадують його як життєрадісного, щирого, доброго воїна, який підтримував побратимів у найважчі хвилини. Він був душею колективу, справжнім другом і патріотом. Похований із військовими почестями в рідному селі Іванівка. Пам'ять про нього, світла і незгасна, живе в серцях усіх, хто його знав. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.